І сьогодні ми розберемо, як цей пан обманув пана Трембу на кругленьку суму грошей. Тому заварюй чайок, і ми починаємо.
Вийшло відео, Морті зробив все відео про те з оцим всім освітленням. Спойлер, вийшло не так просто, як більшість людей собі думали, що це просто дві лампочки вкрутили і оце все.
І по-перше, мені б хотілося б внести невеличку ремарку. Це відео не створене для того, щоб захейтити. Це відео створене лише для того, щоб показати, як може виглядати один і той самий сетап при різному бюджеті.
Так, це нарешті те саме відео, тому не буду затягувати, погнали, буде цікаво.
Якщо ви не знаєте, про що мова, то мій колега з каналу OnSet, посилання буде внизу, і пан TREMBA вирішили заколабитися. Вийшла така цікава ситуація, що він йому сказав: у мене бюджет плюс-мінус $1000, чи можемо ми в нього вкластися? На що була відповідь?
Якщо колхозити, то може, звісно, і вкладемося. А я в той момент думав, що $1000 тут поставимо, я думаю, що він зараз від того, що я можу цілу $1000 виділити на світло. І він каже, ну якщо колхозити, то може вкладемось.
І по факту вони вклалися в 150 тисяч. Я вважаю, що цей сетап можна було зробити, можливо, не таким зручним, але дешевше. А наскільки дешевше, ми дізнаємось в кінці цього відео. Тому давайте дивитися і коментувати.
Далі нас зустрічають величезні білі ролети перед стрімерами, і це.
Він чомусь, не знаю чому, підібрав для цього невеличкого простору досить великі октобокси для того, щоб розсіяти і зробити м'яке і приємне світло. Що в даному випадку, мені здається, невиправдано.
Якщо хтось не зрозумів чи був не в темі раніше, на старій квартирі Філіп просто світив усім цим в стіну.
Це краще, ніж нічого всвітити в стіну, але очевидно, що це поганий сетап.
А в новій він просто бив у білі ролети та стелю, здається, прямо як ось на цьому кадрі. На виході ми отримували ось таку картинку, і насправді це виглядало доволі непогано для людини, яка не шарить. Я про таку схему кажу у всіх відео для новачків.
Угу.
Якщо не знаєте, як поставити світло, у вас завжди є як мінімум біла стеля.
База.
І світити в неї — це саме просте, що ви можете вигадати, щоб отримати нормальне світло. Перше, що ми зробили, це наскільки було можливо, вирівняли обидві камери по балансу білого, ISO і, здається, ще діафрагму крутили, бо враховуючи, що вони сидять в одному приміщенні, перше, що ти хочеш, це максимально однакову картинку на виході.
До речі, Філіп обмовився про те, що була у них така ситуація. Філіп виставляв налаштування на камері плюс-мінус однаковими. Єдине, що
Тут 2,8, оцей aperture, а там 1,4. А я не знав, що це ненормально. Я по дефолту завжди ставив найменше число для того, щоб фон був розмитий. А він каже, що так Роблять? Що треба зводити до одного. Якщо в мене там тут мінімальна 2,8, то і там треба 2,8. Я кажу, ні, <laughs> не треба так. Давай, давай будемо світло колупати.
Я вважаю, це не зовсім вірно, тому що, в принципі, я розумію, чому він так сказав. Якщо в нас одинакові камери і одинакові загалом сетапи, ну тобто налаштування по цим двом камерам, щоб картинки були схожі, було б логічно ставити однакові діафрагми. Цікава штука, що, по-перше, у нас камери відрізняються. Там різний сенсор по розміру, і чим більший розмір сенсора, тим більше світла отримує камера. А значить, що діафрагма 2,8 і діафрагма 1,4, вони, ну не то, що будуть прям тотожно, але досить близько по світосилі, по кількості світла, яке отримує камера по факту на сенсор. Тому що друга камера має кроп-матрицю. Я думаю, що це було приблизно на рівні все-таки 2,8 на FX3, 1,6, мабуть, можливо, 1,8 на камері, яка дивиться на Машу, і всі інші налаштування в такому разі б збігалися. Тому я не знаю, чому він так сказав, мені здається, це неправильно, але, можливо, Філіп просто неправильно зрозумів мого колегу.
На нього вішаємо спідницю, щоб чайна не лупила в білі ролети і не заливала прям усе навколо. Таким чином отримаємо типу малююча на обох одразу.
Так, це, до речі, досить непогане рішення, але, на жаль, в даному сетапі трошки заскладне, мені здається, для Філіпа з Машею, тому що якщо щось піде не так і щось відвалиться, то він все-таки правий і буде складно повернути саме от такий сетап світла, щоб воно світило саме в ту точку, в яку треба, тому що воно не дуже контрольовано, розсіює його повсюди.
Одразу перейшли до другого сетапу з двома приладами та великими софтами. По розположенню все елементарно. По-перше, світимо максимально низько, наскільки це можливо, щоб зайве світло не потрапляло на фон. Але при цьому, щоб не зловити панду під очима.
І от цього моменту, я думаю, можна почати підраховувати циферки. Так як мій колега підбирав все на Амарані, то вийшло досить небюджетно. Але я підібрав варіант дешевше, суттєво дешевше. Тому додивись це відео до кінця і ти дізнаєшся, на чому можна економити в таких випадках. У нас є дві голови, які слугують основним малюючим світлом на лице. Обидва це 150C. Вважаю, тут не було сенсу їх в принципі брати, тому я їх заміняю на більш простий варіант. Це Amaran 60X. Вони коштують сильно дешевше, а все одно 150 Вт в даному сетапі ти навіть не використаєш, тому що там, я впевнений, що потужність, яку він виставляв, вона була ну максимум до 30%, а це ну 50 Вт. Це світло компактне, дешевше і найголовніше, що в нього є основні функції, які нам потрібні. Це температура. Ми можемо виставити температуру світла, яка нам потрібна для того, щоб виставити цей сетап більш досконало. Два октобокси, скоріш за все, 90 діаметр.
І я б насправді би спробував би все-таки взяти якийсь менший діаметр, але окей, в даному випадку ми його заміняємо на No Name Octobox. Також є 4 MC-шки, які світять на стелаж збоку.
З поличкою нескладно, повісили туди 4 панельки шахматкою, і цього виявилось більш ніж достатньо.
Невиправдано, мені здається, їх 4 штуки. Досить зручно, що їх можна контролювати з апки на рівні з усіма приладами. Тому я їх зоставляю, але зменшую їхню кількість до 2 штук. Також у нас є контрове освітлення, і це було, мабуть, одним з найскладніших задач, які треба було вирішити.
Взагалі план полягав в тому, що ми його повісимо на стелю. Таким чином воно не буде в кадрі, але при цьому чудово виконає свою функцію.
Тому що воно все-таки і висить в досить незручному місці, на мій погляд, і було обрано саме для такої задачі.
Той день ставили його на
Це 2 LS60. Кожна коштує 14 тисяч гривень, хоча він сказав, що
Хочу відмітити, що оскільки прилад дуже близько до Марії, то навіть на 1% контровий виходить аж занадто яскравий, і вона прям з ним горить.
в даному випадку мені здається, що буде достатньо і Годокса, і та воно дає не дуже направлене світло, але можна його направити за рахунок сініфолі і обмежити саме, щоб він не розбивався так сильно по всій кімнаті і світив чітко в одну точку. Мені здається, цього буде справді достатньо і суттєво зекономить гроші. По лампочкам B7 я, в принципі, погоджуюсь. Хороший девайс за свої гроші, в принципі, окей. В принципі, хороший варіант, і ми їх заставимо тільки одну штуку. Я думаю, що на задній фончик кинути, а там що збоку, він казав, що підсвітити. Ну, не знаю. Мені здається, що можна якось це заповнити тими самими MC-шками. Можна було це зробити економніше. Найцікавіше — це малюнок на стіні. Чим же його можна зробити? В даному випадку ми бачимо LS60X біколорний за 19 800 гривень. А також ми бачимо Spotlight насадку за 23 600. Просто прекрасно витрачені 1000 доларів. В моєму ж випадку це можна замінити суперпростим варіантом. Це Amaran 150C, ну, типу Godox SAP, який коштує всього 6 тисяч гривень. І тобто ми бачимо, що дуже класне світло за 15 тисяч, і ще до нього насадку за 6 тисяч. І бачимо, скільки заплатили вони, сильно дорожче. Що б я хотів би від себе особисто додати? Мені здається, що найкраще рішення було не використовувати цю пляму світла і зекономити суттєво грошей, і витратити їх на те, щоб купити штору і закрити ролет. І потім туди ж можна поставити ще торшер, в який ми можемо поставити Amaran B7, яка створить нам таку затишну атмосферу. Тож, загальна сума, яка вийшла у TREMBA, яку вони витратили на цей сетап, 150 тисяч. Ми ж з вами порахували всього лише на таку суму. Тому будь розумним, якщо тобі сподобався цей формат, коли я підбираю освітлення під якийсь конкретний сетап з побажаннями по бюджету, то напиши про це в коментарі. Став обов'язково лайк, якщо тобі це відео зайшло і ти провів класно час. <laughs> Тільки закінчив монтаж, навіть не думав, що це займе так багато часу. І сподіваюся, це відео було для тебе корисним і цікавим. Якщо так, напиши, будь ласка, пару слів для того, щоб відео краще ранжувалося в рекомендаціях внизу, в коментарях. І можеш заставити свої думки з приводу того, що б ти хотів бачити в слідуючих відео. А я прощаюсь з вами до слідуючого тижня. Знято.